Мене звати Оля, е, мою донечку Єва, їй чотири з половиною рочки. Ми є переможцями конкурсу цього і дуже раді, що мали таку можливість. Ми виграли сертифікат на відвідування місяць е, суботнього клубу. Чесно, не очікувала. В принципі, мало де вигравала, але не втрачала можливості прийняти участь у такому конкурсі. Була суперможливість попробувати також ще суботній клуб. Я не пам'ятаю, п'ятий чи четвертий. У мене деколи накоплюються справи на суботу або просто справи для себе, наприклад, на якісь б'юті-процедури, або просто випити каву, посидіти сама, якісь робочі моменти. Тобто, дійсно, за тиждень накопичується щось такого, що ти не можеш з дитиною зробити. І тому ну, супер, що є таких декілька вільних годин в суботу, що можна залишити дитину. Ну, чесно, на рахунок того, що ми пробували багато різних садків, ми ходили в приватні, але прийшовши сюди, Єва ще дуже подобається, оскільки тут дійсно такий формат садка, дійсно як вільні, оскільки дітки займаються тим, що вони люблять, що вони хочуть, немає ніяких рамок, там, там, що вони мають робити, плюс цікаві творчі завдання. Наприклад, моїй дитині дуже подобається і малювати, і щось ліпити, дуже подобаються аплікації різні. Ми навіть тепер, після того відвідування садка, ще більше вдома працюємо над різними аплікаціями, оскільки дитині дуже подобається, і саме тут якось привили більшу любов їй до цього. Розіграші – це завжди класно, особливо коли це стосується твоєї дитини, то тішишся в два рази більше, оскільки дитина зможе щось нове спробувати. Я думаю, що тепер навіть на моєму прикладі і мої друзі також будуть брати участь в таких розіграшах.